Що ви перед собою бачите? Це, мабуть, довбана велич. MacBook Cyberpunk. Одразу скажу, я не хотів цього <laughs> робити, тестувати Cyberpunk на MacBook. У мене це MacBook Pro 16 дюймів M2 Pro, базова комплектація, тобто там мінімум ядер, нічого не додано на 512 гігабутів. Чому я не хотів робити тест Кіберпанка? Тому що коли він вийшов, для MacBook, звісно, коли вийшла нативна версія, я щось бачив так, трішки тестів, трішки у текстовому вигляді відгуки, що нібито все погано з оптимізацією і не тягне взагалі. Я такий щось у першій годині ночі лежу собі з MacBook'ом, думаю, бачу Кіберпанк у Стімі, що він <laughs> нативний такий. А давай спробую скачати, запустити. І я був здивований. Хоч і є недоліки, про які поговоримо, але це довбана велич, і вона працює. Тож давайте подивимось на FPS, які видає MacBook. Але забігаючи наперед, звісно, це буде без RT, тому що M1, M2 та і M3 теж це не про RT у іграх. Тільки з M4 вже щось там про RT можна казати. Тут M2 Pro, тож ми будемо чисто без RT-шки. Тож, поїхали подивимося, що тут у нас по FPS. І так, ми у грі. Це максимально мінімальні налаштування і максимально мінімальна роздільна здатність. І також, одразу вам покажу, увімкнено MetalFX на якість і різкість на максимум. Це один. Також увімкнув Frame Generation. <laughs> Тут він точно потрібен. Ми втратили десь 40-45 FPS, коли перейшли з мінімальної роздільної здатності до Full HD. Точніше, не Full HD, а 1728 на 1080. І це, до речі, стандартна роздільна здатність, яка ставиться для MacBook мого на M2 Pro. Ця роздільна здатність, щоб грати на ноутбуці, достатньо. Якщо навалити різкість на MetalFX, то все непогано виглядає. Мінімальні налаштування, MetalFX на якість і Frame Generation. Ми маємо 110-120 FPS, в залежності від сцени. Можемо отримати вище, можемо трішки нижче, в залежності від ситуації. Знаю, що зазвичай зараз Кіберпанк тестують у доповненні, тому що, ну, як я чув, графіки навалили, ефектів всякого такого, і там FPS сильніше просідає, бо сильне навантаження йде. Але Давайте тут. <laughs> Тому що, наскільки я пам'ятаю, там сцена темна і на камеру буде погано видно. До речі, забув сказати, чому я записую на камеру. Якщо записувати з екрану, як MacBook сам може записувати не через OBS, то ми втрачаємо майже 10 FPS. Тобто на продуктивність запис екрану сильно впливає, тож я роблю запис на камеру. А під кінець відео, щоб показати графіку саме, як вона виглядає, я зроблю запис екрану, але, звісно, ви будете знати, що ви бачите там нижчий FPS, але ви зможете зрозуміти, яка графіка. Тож, що у нас по ситуації по FPS, як ви бачите, все чудово. Так, з генерацією кадрів, але вона чудово відпрацьовує. Графіка на low, звісно, low, але <laughs> можна грати з високим FPS. Зупиняємося, заходимо у налаштування. І дивіться, це був low preset, який я виставив руками. Тобто, якщо поставити low preset просто як пресет, то він не максимально low буде. Але далі я буду ставити налаштування графіки пресетами, щоб вище було. Тож, почнемо далі ми з пресету For This Mac. І я його скоригую, тому що він ставить MetalFX на динамічну роздільну здатність. Потім ставиться у нас ліміт на 30 FPS, це фігня. Тож давайте обираємо ліміт на FPS, щоб зрозуміти, що у нас по FPS буде. Потім MetalFX ми ставимо на якість, Sharp у нас на максимум і увімкнемо генерацію кадрів. Застосувати, і які налаштування воно поставило. Ох, і сенса, жесть. Деякі ефекти все одно вимкнені. Lens Flare увімкнено. Ось такі налаштування. Тобто Medium, Medium та High деякі налаштування. Але Ray Tracing, ось він завжди буде вимкнутий. Для цього маку обралося середньо-високі налаштування. У такому випадку, як ви бачите, ми перейшли з мінімальних налаштувань на середньо-високі, як пропонує гра для MacBook, і ми маємо несильне падіння FPS. Це, до речі, теж, що я хотів сказати про дивну оптимізацію. Як ви бачите, не сильно впав FPS, коли ми перейшли з low налаштувань на середньо високі. При цьому MetalFX у нас на якість, тобто ми можемо додати... Ого! <laughs> Нормально заспавнилася машина. О, отут FPS жорстко просів, коли дуже багато машин. Зараз під'їду. Оце лайно, хто в це грає? Ладно, поїду в інше місце. Ну, як ви бачите, FPS тримається дуже добре. Спокійно все грається.
Все чудово. Середньо-високі, MetalFX якість, генерація кадрів увімкнена, чудово відпрацьовує. Я у цьому тесті, та а що тут все заблоковано? Блокпости, блін, через тису не переплисти, йопс тудей. Чому я тестую з генерацією кадрів? Тому що, по-перше, MacBook це не про ігри. Багато ігор, навіть які нативно оптимізовані, вони все одно погано ще працюють. Для MacBook генерація кадрів це чудова штука, щоб додати FPS. Тож я не бачу сенсу не використовувати це. Потім, звісно, наприкінці я вам ще покажу, мабуть, кадри, як воно працює з генерацією, без генерації. Таке невеличке порівняння вже, можливо, без моїх слів. Вважаю, що чудово працює з пресетом, який пропонує гра. Так, зупиняємося. Далі переходимо по пресетам. Так, Low ми вже тестували. Що у нас Medium пропонує? Здається, коли нам обрали пресет, це він поставив просто Medium. Ну, давайте окремо ще і просто Medium затестуємо. Так, знову змінилося тут все. MetalFX якість, генерація кадрів, ліміт FPS вимкнуто. Все чудово, продовжуємо. Так, а тепер це у нас просто пресет Medium. До речі, на цій локації можна і подивитися, по FPS зміни були чи ні у порівнянні з пресетом для цього Mac. Здається, що такий самий FPS. Я не запам'ятав, тож це я вже побачу на монтажі. Ну, знову таки, з генерацією кадрів 100 FPS чудово працює. Блін, знову в тінь якусь заїхали. 100 FPS, все чудово. Поїхали далі. Зупиняємося. Коли змінюєш MetalFX, завжди ставить кастомний пресет. Незручно. Потім треба переходити по пресетам знову. Так, тепер High пресет у нас. High пресет. Знову увімкну генерацію кадрів. Застосувати. Ось такі налаштування у нас виходять. Не все на ультра, але багато чого вже на максимум стоїть. Поїхали дивитися. Знову таки, по FPS, як ви бачите, я поставив High пресет, але FPS не сильно то і впав. Ось про що я хотів вам сказати, що коли змінюєш графіку, ну не сильно змінюється FPS. Хоча, ну, він має змінюватися. Графіка, звісно, стала краще набагато у порівнянні з Low. Бачу, що генерація кадрів якось дивно працює, розриви дає. Хоча 88 FPS, 90, ну це багато. Ну ось, наприклад, зараз ми бачимо, що є проблеми якісь з генерацією кадрів. Давайте подивимося, що буде, якщо вимкнути генерацію кадрів. Вимикаємо. І без генерації кадрів чистих у нас 53, 52, 50, 48. Якось Mac сильно просідає, коли з'являється багато об'єктів. 47, 46. Знову тінь срана. Дайте мені світло. Ну, 50 FPS, можу сказати, що ось я на геймпаді граю. Ну, звісно, це не перестрілка від першої особи на геймпаді, коли нестабільні 60 FPS, це, звісно, бідося буде. Але перетерпіти можна, якщо хочеш <laughs> хай пресет графіки. Так, і це у нас без генерації кадрів було. Знову увімкну. Дивно, чого так генерація кадрів рве кадри. Вперше таке зустрічаю. А до речі, якщо я не помиляюся, генерація кадрів від AMD, вона може працювати з вертикальною синхронізацією. А ні. Це я ось нещодавно грав у Спайдермена першого на ПК, і там можна увімкнути, прикольно, що це можна, генерацію кадрів AMD та поставити вертикальну синхронізацію. І він і домальовує кадри, і прибирає розриви. Це прикольно. Добре, переходимо тепер до максимума. Ультра. Генерація увімкнута. І рейтрейсинг, звісно, вимкнуто. Далі, що у нас по налаштуванням? Дивимося, дивимося. Так, все стоїть на ультра. Застосувати. І знову таки, з генерацією кадрів FPS не сильно впав 80. Звісно, справжніх кадрів вже мало. Так, ось ми заїхали у місце, де дуже багато авто, як ви бачите. І тут FPS, звісно, ну, падає у прірву неграбельну. Валимо звідси. В цілому непогано те, що FPS не сильно впав, але він все ж таки став вже неграбельним. Давайте, знаєте, що зараз зробимо для пресету Ultra, щоб трішки підняти FPS. У нас MetalFX стоїть на якість. Давайте поставимо Performance 98-90 FPS. Так, і що ми маємо? Так, трішки стало краще відгук, але розриви кадрів є. Тобто для MacBook схоже, що треба в ідеалі, щоб, ну, мінімум 60 FPS справжніх було, і тоді не буде розривів. Ну, я вважаю, що для MacBook вже можна сказати старого, тому що MacBook, ну, сильно роблять стрибок по продуктивності з кожною новою серією, з новим процесором. Вважаю, що для старого ноуту Cyberpunk, який не сильно такий ідеально оптимізований, непоганий результат. Тому що, ну, по-перше, треба розуміти, що це не потужна ПК-машина або ноутбук, де там у нас ПК працює, ну, скільки? 300-400 Вт хаває. Ноутбуки хавають десь 150, якщо я не помиляюся.
Ну, в цілому я маю на увазі вся система. А тут у нас, ну, якщо я не помиляюся, це десь 40 Вт. Я потім ще покажу це, скільки він жере. Це буде цікаво подивитися і порівняти, точніше ви порівняєте, наприклад, з своїм ноутбуком, скільки він хаває під час гри, скільки цей MacBook. Тож, отака у нас ситуація. Давайте зупинюсь. Можна сказати, що пресет Medium непогано відпрацьовує. Medium, MetalFX на якість, різкість на максимум, генерація кадрів, застосувати і Full HD роздільна здатність. І непогано все працює. Можливо, навіть для середнього пресету можна виробити генерацію кадрів і поставити ліміт FPS на 60. І давайте проїдемось по місту. Як ви бачите, поки що стабільно тримається FPS, хоча машин не так багато у кадрі. 58 ось було просідання. Ну, тобто, думаю, можна розраховувати, що FPS там у деяких важких сценах впаде до 50. Але у вас немає розривів кадру. Ось було 47 FPS. У вас не буде розривів кадру, якщо порівнювати з грою у 100 FPS з генерацією кадрів. І input lag покраще. Вважаю, що це непоганий результат. Так, зараз адепти якісь ПК геймінгу напишуть: о, ваші MacBook, це фігня. Треба грати на RTX 590, який жре 2 кВт, тільки відеокарта. Ну, це я, звісно, жартую. Я знаю, що не 2 кВт він хаває, а 3. <laughs> Жартую. Тож, тепер давайте подивимося, скільки хаває ноутбук під час гри. Щоб нам це зробити, нам треба, схоже, вийти з фулскріну, по-перше. Увімкнув програмку для відстежування споживання. Ось сенсор 21 Вт споживає ноутбук. У меню, звісно. І давайте спочатку з лімітом на 60 FPS. Виходимо у гру. І скільки він споживає, скажіть мені, будь ласочка, скільки там? 130? 130 Вт чи 230? Ні, всього 33. 33 Вт. Ось у чому сила ARM архітектури. Ось чому треба розробникам Windows, Microsoft, точніше, вкладатися у цю систему, розвивати її, тому що, ну, це майбутнє. Ви бачите, наскільки менше споживає ноутбук у порівнянні, якби я, наприклад, запустив Windows якийсь ноутбук з там якимось RTX 5060, Intel Proc, ну скільки б він хавав? Ну 100 мінімум. Ну, в цілому вся система. Тут в цілому вся система 43 Вт. Ну, до речі, ладно, давайте. <laughs> Це я вам кажу про те, що у нас з лімітом FPS. А давайте виробимо його. Додатково ще додамо навантаження з генерацією кадрів. Зараз у нас він працює на максимум. Трішки поїжджу, щоб піднявся Споживання піднялося 45. До речі, я не пам'ятаю, скільки максимально споживає ватт процесор тут. На екрані ви побачите, бо я не знаю, який тут буде ліміт. 48, схоже, 50 точно. І у чому ще сила ARM процесорів саме на MacBook? Так, <laughs> забув увімкнути мікрофон на запис, тож кусочок був вам з поганим звуком. За це я вибачаюся. Так, поки я там з мікрофоном підключав його, запускав, як ви бачите, споживання до 56 зросло. Який ще плюс ARM процесорів? Тим, що вони споживають мало. Це зараз з заряджанням. У нас 105 FPS, споживання 56 Вт. Яка на Windows ноутбуках відбувається ситуація, коли від'єднуєш живлення? Я думаю, всі знають, це падає FPS. Що MacBook робить? Від'єднав я живлення. О, ні, нічого не трапилося. Великий плюс ARM процесорів – це мінімальне споживання і висока продуктивність. Так, на жаль, зараз ARM процесори це, не топ-1 по бажанню щось розробників робити на цій архітектурі. Спочатку йдуть консолі, потім Windows, а потім вже, якщо хтось там у студії захоче, то щось там наколдує. І як ви бачили сьогодні по тесту, що я змінюю налаштування графіки. Графіка змінюється, тобто не треба перезапускати гру. Графіка змінюється, але FPS не дуже сильно і впадає, що дивно, звісно. Тобто гра не ідеально оптимізована. Думаю, якщо б оптимізували краще, можливо, якийсь патч ще вийде, хто його знає. Ситуація, думаю, стане набагато краще. Тож, ми поговорили про FPS, про споживання, а не поговорили ще про шум ноутбука. <laughs> Це, до речі, теж цікава тема. У нас максимальне навантаження, максимальне споживання. Так, друзі, зараз ви мене чуєте через ось цей мікрофон. І я його підношу прям, дуже близько. А тепер давайте звук. Увімкнули звук. Давайте подивимося на температури. О, як подивитися. Так, на паузі теж споживає максимум 56 Вт, тому що FPS 600 плюс. <laughs> І що у нас по температурам? Так, який у нас тут максимум? Hotspot, Hottest GPU у нас Ну, давайте 78, а по CPU 79. І це у нас вентилятори на 40%, як ви бачите. Сподіваюся, вам це все видно. Ось такі температури. Ну, я вважаю, що для того рівню шуму мінімального, який він дає під час гри, коли графіка непогано стоїть, FPS на максимум без локу FPS, ви маєте 80 FPS та маєте низький рівень шуму. У порівнянні, звісно, з Windows ноутбуками. Теж великий плюс ARM процесорів, це їх температура і що для них не потрібне сильне охолодження. Звісно, чим краще охолодження, тим краще. <laughs> Все, на цьому я буду закінчувати розмовляти. Далі ви будете бачити просто порівняння графіки, а я буду з вами прощатися. Зустрінемося на відосі по Сталкеру, <laughs> коли вийде патч з оновленням Unreal Engine. Хоча, здається, я казав, що більше ніколи не буду робити відоси по Stalker 2. До зустрічі!